На подвір'ї шостого ліцею діти разом з вчителями передали автівку та шість дронів для військовослужбовців. На автомобіль гроші збирали під час благодійного ярмарку, який влаштували напередодні Великодня. А шість дронів вчителі закупили власними силами. Діти разом з вчителями розмалювали автівку, щоб захисники та захисниці могли відчути підтримку.
Замість квітів та солодощів на подвір'ї ліцею номер 6 майорять синьо-жовті стрічки. Знаходиться автомобіль, який уже сьогодні поїде на передову до наших військових, а також 6 дронів. Хочу зазначити, що цей автомобіль придбано за гроші, які ми виручили з благодійного ярмарку на Великодень. Цей автомобіль наші учні та вчителі розфарбували як оберіг синьо-жовтими кольорами. Там знаходяться лелеки як символ продовження життя та миру, адже саме мир ми дуже чекаємо уже на нашій батьківщині. Крім того, вчителі своїм прикладом хочуть показати нашим учням, що потрібно бути єдиними, потрібно бути свідомими і потрібно бути справжніми патріотами. І вже за вчительські гроші ми придбали 6 дронів, які теж сьогодні урочисто передаємо нашим військовим.